Так, всім привіт. Значить, е, хочу зробити такий експеримент. Е, сусідський город, е, гарбузи. Ну, тут бабка, вона вже потихеньку е, вудення убирає. І, он, як можна бачити, ще їй там трішки залишилося. І потихеньку вже вибирає насіння. Ну, коли вона вибирає, то вірніше вибирала, то не було мене вдома. О, вже можна бачити, там вибрала воно, е, тут усе починає вибирати. Ну і сьогодні в нас двадцять перше серпня. Це вчора я вийшов на город, косив картоплиння. Е, І так стали, говорили, питаю, кажу, що, наче, що вибираєте, вона каже, та да, потихеньку, поки, бо коли воно там посохне. Ну, то таке. <clears throat> Людина, до речі, сіяла ще десь у двадцятих числах квітня. Тобто гарбузи так, гарні, здорові, великі. Ну, каже, що цей, що мало насіння, багато пустих і таке. Ну, і вона дала мені, каже, на, візьми гарбуза. Ось дала мені гарбуза. Каже, на, візьми. Ну, і там чи на насіння, чи... Ну, коротше, дала. І хочу такий експеримент провести. Поїхати на город до себе. У мене тут поруч українка багатоплідна також. Значить, зірвати самого найбільшого гарбуза, хоча в мене таких нема гарбузів, ну, подібні цьому у мене там, ну, може, в половину такого гарбуза. І тобто зважити фізичну вагу цього гарбуза, сусіда чи сусідки, і фізичну гарбуза свого її ділянки. Потім розрізати, вибрати насіння з цього гарбуза і вибрати насіння з мого гарбуза. І потім це насіння подивитися по якості і подивитися, яка вага буде насіння в даних гарбузах. Ну і не знаю, хотів ще б висушити, потім зрівняти, але ну, побачу, можливо, можливо, дочекаюся цього результату, щоб з вами поділитися, а можливо, пізніше окремим відео запишу, який вийшов результат. Значить, ідемо, чи їдемо на город, подивимося, що там у мене із гарбузом. Ну і, відповідно, приступимо до експерименту. І буде це так в порівнянні. Людина нічим тут не підживляла, просто посадила і, і все. Ну, а я, як ви знаєте, ж, багато чого. Деякі ділянки і по цьому під оранку давав, і по весні під закриття вологи, і по листові. Ну, хто слідкує за моїм каналом, той знає. Тож, це такий буде, ну, я думаю, для гарбузоводів це буде суттєвий такий, ну, не знаю, ну, повчальне відео. І самому цікаво, що з того вийде. Так що Не перемикайтесь, йдемо далі. Так, ну що, моя, мої гарбузи, це українка багатоплідний. Значить, зараз виберемо тут е, самого найбільшого. Ну, у мене таких немає великих, як сусіда. Ну, постараємося знайти м, самого найбільшого в цьому цих гарбузах, ну, хоч приблизно до, до того гарбуза. І розріжемо, подивимося. Ну, такий ось більш-менш помітимо його. Значить, гарбузиків є трошки. Даже я б сказав, що доволі непогано. Вони невеликі, звісно, але легше буде закидати в комбайн. Так, ну не бачу я подібного конкурента. Подібного конкурента не бачу. Є, є трошки брехня. Але є. Так, ось ось якийсь екземпляр. Ну, хвостики ще не сухі, ну приблизно, ну, не такий, звісно. Моїх, мабуть, два надо гарбуза по вазі, <clears throat> як той один. Не бачу я таких великих. Ну, все. З одного, дивіться, <clears throat> з одного її рослини три штуки. Тройнятка. <laughs> Да, нема таких великих у мене. Ось, да, цей, цей трошечки більшечкий і хвостик вже сухований. Ну, значить ми його і заберемо. Ну, підемо ще донизу. Так, значить що, вибрав гарбуза. Ну, дивіться. Мій проти сусідського. Потрібно ще одного такого гарбуза. Ну, цікаво побачити, що воно буде по вагах. Так, по нулях, по нулях. Ну, ставимо мій гарбуз. сім кілограм. Ось гарбуз.
Так, по нулях, по нулях. Віса пусті. Ну, тепер ставимо сусідський гарбуз. Ну, тринадцять кілограм. Тобто на шість кілограм цей гарбуз важчий. Дивіться, щоб не казали. Прийняв, прийняв, поставив тринадцять кілограм. Значить, тепер давайте зараз я поставлю на штатив і розріжемо і подивимося по насінню. Так, значить, зліва е, гарбуз сусідський, е, справа гарбуз мій. Е, цей друшляк буде насіння із сусідського гарбуза, у е, зелений цей полумисок буде з мого гарбуза. І потім на е, кухонних вісах, вони більш точні, зважимо вихід по насінню. Якщо... Не знаю, чи цим ножом вріжемо. Так, ну, ну, шкура, я вам скажу, що не сильно товста така і тверда. О! Так, подивимося зараз. Ну, ось таке насіння. Ну, трошки пустувате ось. Ну, насіння крупне. Гарбуз здоровий і насіння, дивіться, як начебто за цей. Ну, багато вже бачу. Не багато, ну, трохи пусті є. Так же само там. Ну, дивимося, зараз виберемо і потім побачимо. Покажу, подивимося, що воно буде у мисці. Так, вибиратимемо все до бубки. Ну, вибирається вручну поки що легко. Ну, українка, вона завжди цей, вибирається вручну хорошо. Але вже Як то я казав, не ті, не ті часи стали, що вибирати вручну. То колись, як нагадаю, як вдома батьки заставляли. Так. Вибрав до останнього насінинки. Ну, а зараз розріжемо, а також сорт Українка. А тут шкіра твердіща. Так, ну, в цьому гарбузу, бачите, <clears throat> той кольором жовтий, цей кольором якийсь біловатий. Ну, насіння менше. Насіння меншечке, як оце. Дивіться, можна прирівняти те насіння і це насіння. Те якесь жовтіще, це біліще. Так, ну давайте виберемо та й будемо бачити, що, що в ньому є. Так, все, на силу я вибрав. Ну, що тут можна сказати? Трохи є. Тепер головне зараз на віса і зважити.
Так, е- взяв я кухонні віса, в мене є ось, як можна бачити, нуль. Віса працюють. Значить, таруємо. Е- це, нагадаю, сусідський гарбуз, значить, тара нуль. Пересипаємо сюди гарбуз чи насіння. Як то я казав, все до одної бубочки. Значить, тара сімдесят три грама, на віса триста двадцять шість грам. Так, пересипаємо. Е, ні, не будемо пересипати. Запам'ятали, триста двадцять шість грам. Так, моє насіння. Ось воно в полумиску цьому зеленому. Значить, <clears throat> ви пересипемо сюди, щоб відтарувати. Так, так, так. Все. Нема нічого. Значить, все, збиваємо. нуль. нуль. Таруємо сімдесят дев'ять грам. Все до бубки. На віса триста три грама. Тобто, нагадаю, що на шість кілограм гарбуз е, легший. Мій гарбуз на шість кілограм легший. Ну, я вважаю, що м, таке воно щось варте, оце листове підживлення. Бо якби був би гарбуз в гарбуз, то, ну, прикиньте, це триста двадцять шість грам там, да, на двадцять три грами, получається, тут насіння більше, як у моєму. Але ж цього вага гарбуза тринадцять кілограм, а цього вага гарбуза сім кілограм. Різниця є? Є. Тож, на мою думку, що таке варте це підживлення. Так, ну і ще таке, друзі, перемножив вага гарбуза на вміст насіння. То якби мій гарбуз важив тринадцять грам, тринадцять кілограм, то в ньому було б насіння п'ятсот шістдесят грам насіння. Тобто е, вміст насіння цього гарбуза поділив на вагу і вийшло, що в цьому гарбузі е, дві цілих п'ять десятих грама на один кілограм маси гарбуза. Е, В моєму випадку е, чотири цілих три десятих грама на один кілограм гарбуза. Тобто оце чотири цілих три десятих помножити, якби помножити на тринадцять кілограм, то тут було п'ятсот шістдесят один грам га- е, насіння в цьому гарбузі. Це я маю в виду мокрого. Ну, так як ми проводили цей експеримент. Ну, коротше, друзі, висновки робіть самі. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. На все добре.